Мало хто знає, які квіти улюблені, ще менше тих, хто дарує без приводу. Мало хто бачив очі розгублені, сльози від щастя чи приступи гніву. Мало хто чув, як співаю і плачу, ще менше тих, хто приборкав би бурю. Ніби емоцій своїх не ховаю, але мало людей їх почує. Тонко і легко своїх відчуваю, завжди готова відкрити їм душу. Серцем усім до них прикіпаю, але їх спокій собою не рушу. Мало хто знає мене ту, що справжня, ще менше тих, хто дійсно цінує. Для всіх просто стримана, горда, відважна, аналогів, копій, на жаль, не існує.